Так, друзі, я давно не знімав відео про це, ем, про цю бананку. М, Вже десь, бо я купив ту м, другу, оцю, це в Україні. Вона десь коштує чотириста або п'ятсот гривень. Ну, і я м, купив цю бананку. Зараз вам все покажу. Так, і ще вот ця бананка. І вона так відкривається, там ще щось таке. І зарядне. Зарядне від телефону, м, воно дуже добре заряджається десь за, за м, десять хвилин буде шість- м, більше ніж м, п'ятнадцять відсотків, десь м, сорок відсотків. Во. Все, ставте лайки, не забувайте підписуватись. Всім пока!